Подивіться, яка краса, просто витвір мистецтва. Це традиційна кабовердійська страва качупа із квасолі та кукурудзи з різними приправами, інколи з м'ясом, буває з рибою. Цього разу мені подали таку качупу і всього триста п'ятдесят ешкуду. Це три євро, три з хвостиком. Дуже ситно і дуже смачно, і, і дуже красиво цього разу з зеленим соусом. М-м-м, обожнюю кабовердійську кухню. Багато що смачного і, і доступне, по доступним цінам. Таке в мене сьогодні відео про їжу. Привіт, друзі! Рада вас бачити. І сьогодні я показую їжу, яку ми їмо в Кабо-Верде. Оце от молочко козине. Це натуральне, воно виробляється тут. Тут є козина ферма. І ми за ним просто бігаємо, полюємо на нього. Інколи робимо якусь кашку, з нього манку. Я додаю в каву. Я люблю каву з козинним молоком та коричневим цукром. І це дуже смачно, це молоко дуже смачне, але його завжди не вистачає, завжди за ним а, просто люди полюють. І цього разу мама мені купила дві пляшечки такого чудового, чудового молочка. І з одної ми зробимо кашку, манну. Тут є манка із кукурудзи, дуже смачна. І мені вже хочеться трошки їсти. О, це молоко коштує вісімдесят ешкуду, десь вісімдесят центів, навіть трошки менше. І воно дуже класне, місцеве. А от із привозних продуктів мені подобаються португальські продукти. Сік компал. Він є із манго, це наш улюблений. Таке от печиво ще є. Сік манговий наш улюблений. Ананасовий є, персиковий, із груші, яблучний дуже прикольний. Португальські соки, португальські тістечка, печиво. Досить таки непоганої якості. Тут найбільше португальських та іспанських продуктів. Це тістечко від Континент. Дуже нам подобається. Також сир, сир і шинка. Щоб робити бутерброд, це салямі. Ну, і шинка буває. А ціни десь приблизно плюс п'ять відсотків, як в Португалії, тому що воно все привозиться. А от банани тут недорогі, вони є цілий рік, і вони набагато смачніші, ніж еквадорські, от такі по всьому світу еквадорські. А в Кабо-Верде місцеві бананчики Санту-Антау з нашого сусіднього острова. У мене дуже багато фоток з бананами, як вони прямо ростуть, і з квіткою є, і відео, як вони ростуть, з плантації. Вони на Санту-Антау їх дуже багато, і вони цілий рік достигають.
Місцеві продукти просто нереальні, просто, просто, просто прикольні. Я їх дуже люблю. Але місцевих продуктів завжди не вистачає. От молока, фруктів, тому що тут обмежені ресурси, тому дуже багато що завозиться з Португалії та Іспанії. Але це смачні продукти, європейська якість, і нам вони дуже-дуже подобаються. Також е- вершки. Бачите, які вершки. Молока, коли не вистачає цього натурального, свіжого, ми беремо вершки, вони пастеризовані, вони більше зберігаються. Оця марка дуже прикольна, вони на, на різні десерти підходять, на, на багато що. Це дуже такі вони кремові і з португальського молока. Португальські продукти нам дуже подобаються. Правда подобається?
Правда, правда.
Португальські продукти якісні. Такі от від такої марки є молоко також. А оце от я. Це дубльоване відео. Я вирішила деякі свої відео португаломовні дублювати на українську мову. Тому я, окрім того, що я блогерка, я ще і е, акторка озвучки. <laughs> Я розказую про, про кабовердійську кухню, що нам подобається. Качупа, але найбільш риба. Інколи ми йдемо в якийсь ресторанчик поїсти риби. Тут, в принципі, не, не, недорогі ціни. І дуже-дуже все якісно, дуже все вишукано за такі гроші просто нереально. Приїжджайте, я вам зроблю гастроекскурсію. Дійсно, хто хоче подорожувати, в кого є така можливість, рекомендую Кабо-Верде. Тут дуже багато чого смачного. Цікавого теж є, але смачного, оці всі риби, серра риба дуже смачна, тунець запечений, грильовий, восьминіг, кавала, свіженька на грилі, кашуріння. Кашуріння славиться тим, що вона в неї кисло-солодкий присмак, такий, вона такий не кисленький, більш кисленький присмак. Два е, темне і світле м'ясо на ній, дуже смачне. І це все просто копійкою коштує порівняно з Європою. Е, ми обожнюємо рибу і також місцеві фрукти. Манго дуже смачні тут. На жаль, зараз нема сезону манго. Манго із травня по, е, по жовтень навіть, по початок жовтня. Вже тільки закінчився сезон манго. На Фогу острові є виноград, його на інші острови привозять.
І тому, в принципі, все є. Ще ми дуже любимо сир місцевий. Тут Кабо-Верде славиться козиним сиром. Мама в мене з нього пече дуже смачні пиріжечки. Зараз я покажу вам ці пиріжечки. Е, з капустою є пиріжечки і з сиром. Сиром і запіканки тут ми робимо. Ми поєднуємо тут як традиційну кабовердійську кухню, так, так і з українськими стравами, деруни, зрази, голубці особливо тут зайшли, деякі польські страви, деякі бразильські, деякі зовсім нові страви модні з інтернету. От сама, сам матеріал, як, як він називається, сировина, тобто овочі, фрукти, борошно, все дуже добре. І от ці пиріжечки, подивіться, які красиві мама напекла. Інколи ми продаємо такі пиріжечки, робимо на продаж також солодощі. Інколи пригощаємо когось. А це от пиріжечки з сиром та цибулею, місцевий сир. Він схожий трішки на адигейський сир, на... Як той сир ще називався, що ми брали, я забула. Не бринза, а такий як адигейський сир, як тво... спресований творожний сир. З нього виходять, подивіться, які красиві, такими ромбіками пиріжечки із е, сиром із острова Сан-Вісент. Наш місцевий сир, зроблений маминими дбайливими ручками з любов'ю. Пиріжечки смачні.
А ромбики де?
А ну, подивись, ромбики, дивись, які ти зробила ромбики.
Та, ромбики.
Ромбики прикольні. І з капустою, із кабовердійською капустою. Ммм, яка смакота, друзяшки. І це все запивати холодним манговим португальським соком. Ммм, як класно, це просто насолода. В Кабо-Верде є дуже багато чого. Цікаво, всіх запрошую. Я дуже люблю Кабо-Верде. Якщо вам сподобалось це відео, ми дійсно справжні культурні посли, тому що ми розказуємо українцям про Кабо-Верде, а кабовердійцям про Україну. Це заслуговує на лайк. На лайк, а також коментар. А хто, кому дуже подобається, на невеличкий донатик, щоб підтримати наш канал, різноманітний, різносторонній канал. Від нас до вас. До побачення!
Bye-bye.